Розглянемо вправу два вишиванка. Робимо копію цього файлу. Копія зберігається на вашому Google диску в тому обліковому записі, в якому ви знаходитесь в даний момент. Тепер можна вносити зміни. Нам необхідно виділити діапазон B два К одинадцять. Виділили. Далі необхідно виконати форматування умовне. Натискаємо А і шукаємо умовне форматування. Нас цікавить шкала кольорів. Ось цей зразок нам підходить. Мінімальне значення зелений, максимальне червоний. Готово. І ми бачимо ось такий результат. Якщо ми змінимо наше значення, яке міститься в формулі, на інше, ну, наприклад, ось таке, будемо бачити інше розфарбування клітинок, тобто форматування клітин зміниться в залежності від результату.